Доброго дня, малята! Я пані Наталя, і на нашому занятті разом з Марійкою ми розповімо вам, хто живе в зимовому лісі і як зимують дикі тварини. Зима нелегка пора для всіх тварин. Взимку їм важко знаходити їжу під товстим шаром снігу. Усі дерева та кущі укриті сніжком. Здається, що життя на лузі зовсім замерло, але насправді це не так. Під снігом в його товщині снують польові миші, землерійки. Вони бігають не лише під снігом, а й на поверхні, залишаючи ланцюжки слідів. Ось подивіться, лисичка помітила сліди мишей і почала своє полювання. Вона полює не тільки на мишей, а й на зайців і пташок. Но щоб зловити мишку, лисичці потрібно приготуватися до стрибка і все розрахувати правильно. Лисиця взимку живе самотньо. Хутро в неї в цей час густе і пухнасте, і тому вона спить просто на снігу у невеличкій ямі. Дикі кабани взимку так само шукають собі їжу. Рухаються вони стадами. Вони розгрібають сніг та полігле листя, знаходять жолуді, горіхи, лещини, лічинки різних комах, гризуть кору дерев. Вовк – це хижа тварина, тому вони збираються стаями і краще всього полюють вночі. Вовки взиму хутро не змінюють, але воно стає товстішим і густішим. Лосі – це величні тварини. Вони не лягають в сплячку. Перед початком зими вони накопичують жир і шерсть стає густішою. А ще лось має особливість – великі роги, які вони скидають на початку зими, а до весни в них вони відростають знов. В зимовому парку чи лісі цікаво спостерігати за білкою. На своєму шляху вона залишає недогризки шишок ялинки чи сосни. З них вона дістає насіння, а шишку кидає. Дуже полюбляє горішки. У білочки є гарний пухнастий хвіст, який їй допомагає бігати по деревах і перестрибувати з гілку на гілку. А ще у наших лісах є козулі. Вони збираються у табунці, верховодять у них старі самки, а самці тримаються позаду. Живляться козулі молодими погонами кущів і дерев. Для відпочинку вони розгрібають копитом сніг, роблять виямку та лягають повіддалі одна від одної, так краще зберегтися від ворогів.
Наш білий улюблений заєць дрімає у ямці, зробленій в снігу. Незадовго до заходу сонця він виходить на пошуку корму, обглодує молоді паганці кущів і кору дерев. Взимку ми не побачимо ні їжачка, ні барсучка, ні ведмедика, бо вони сплять в цей час.
Друзі, вам сподобалась розповідь про тварин взимку? А тепер давайте ми трішки пограємо. Відповідайте на запитання і складайте картки лото. Хто взимку може куштувати молоді гілочки кущів і кору дерев? Так, вірно, це зайчик, козуля, кабан, лось. Хто лягає спати взимку? Так, вірно, діти, ведмедик, барсучок, їжачок. Хто на зиму змінює шубку? Так, на зиму змінює шубку білочка і зайчик-біляк. Молодці, друзі, ви все запам'ятали. Тож відпочиньте по заслузі. Зустрінемося на іншому занятті. До побачення!